Реальна історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним
Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у фільм, який вже встиг наробити багато шуму «Зброя». Це новий проект Зака Крегера, який після «Варвара» отримав репутацію одного з найцікавіших режисерів у жанрі хорору. Але цього разу він не просто зняв ще один фільм жахів, він створив щось значно масштабніше – історію, яка поєднує в собі хорор, психологічний трилер, драму і навіть соціальний підтекст. Чому цей фільм так обговорюють? Бо зброя не йде шляхом простих рішень. Тут немає звичних для жанру монстрів, відрублених голів чи нескінченних скримерів. Натомість є атмосфера, постійне відчуття тривоги і персонажі, які здаються неймовірно реальними. Тож давайте розбиратися, що ж такого особливого у цьому фільмі.
днем для усієї школи. Принаймні всі.
Події фільму відбуваються у звичайному американському містечку. Воно виглядає мирним і спокійним, але поступово ми розуміємо, що під цією оболонкою щось не так. Головна героїня – вчителька Жюстін. Вона переживає дивні нічні пробудження, які неможливо пояснити. Зникають діти, батьки починають панікувати, підозрюють одне одного, поліція розводить руками. І тут важливий момент – історія розповідається через кілька точок зору. Ми бачимо очима Жюстін, як жінки, яка намагається втримати розум серед хаосу, очима батька, який втрачає дитину і готовий боротися з усім світом, і очима звичайних жителів, які поступово стають свідками і заручниками подій. Це нагадує детектив, де кожна сцена додає ще одну деталь, і поступово перед нами складається картина, яка набагато страшніша, ніж будь-яке кліше з класичних жахів. У зброї найбільше працює навіть не сюжет, а сама атмосфера. Зак Крегер грає з глядачем як із жертвою. Він змушує нас сидіти у напрузі, чекаючи моменту, коли щось станеться. Тиша стає головним елементом у сценах, де немає музики, ти буквально чуєш власне серце. Звукові ефекти – це зброя, різкий стукіт, шурхіт, кроки у темряві, і ти відчуваєш страх. Картина працює на психологію, камера довго зупиняється на дрібницях, які здаються непотрібними, але саме вони тримають у тривозі. І саме цим зброя відрізняється від більшості фільмів жахів. Тут не показують страшне прямо в обличчя, тут лякають натяком, очікуванням, невідомістю. У фільма є свої сильні й слабкі сторони. Це атмосфера, яка не відпускає від початку й до кінця, структура з кількома точками зору, яка робить фільм схожим на мозаїку, і акторська гра, без перебільшення, одна з найкращих у жанрі за останні роки, соціальний підтекст. Фільм змушує думати про страх, насильство, відповідальність і навіть про те, як суспільство реагує на загрозу. Із слабких можна виділити, що інколи темп здається занадто повільним для тих, хто чекає швидких подій. Це може бути випробовуванням. Тут немає традиційного хорор-екшену. Якщо ви прийшли за монстрами і м'ясом, цей фільм вас розчарує.
Головна цінність фільма у тому, що після перегляду він не залишає тебе у спокої. Це фільм, який продовжує жити в голові. Ти думаєш про персонажів, про їхні вчинки, про те, що було реально, а що могло бути лише уява. Це як сон, який тебе переслідує, ти прокидаєшся, але він все одно сидить у підсвідомості. Зброя — це не для всіх, але якщо ви любите кіно, яке занурює у тривогу, змушує аналізувати і відчувати страх на глибинному рівні, ця стрічка для вас. Зак Крегер довів, що «Варвар» був не випадковим успіхом. Він справді вміє працювати з жанром, вміє грати на емоціях і створювати щось більше, ніж просто хорор. Якщо ви дивилися даний фільм, то залишайте в коментарях свої враження, чи сподобався вам цей підхід до хорору. Всім до зустрічі!
А до місіс Генді учні не прийшли.